Сполучені Штати, вони навпаки дотримувалися позиції довести справу до кінця, власне, щоб винні були наказані, і це був їх основний меседж. Я, ну, взагалі якось не чувши про цю новину, треба би було достеменно а, ну, ознайомитися, чому саме так склалося, але, ну, як на мене, дуже непередбачувано і, ну, дивує, і, і дуже неприємно дивує. Я взагалі сумніваюся, що Сполучені Штати, ну, їхня політика зараз спрямована саме на те, щоб а, покарати винних за вчинені злочини під час російсько-української війни. Тобто вони, а, як на мене, вийшли не лише з цієї групи, а взагалі змінили позицію, очевидно.
Бог їм суддя.
А як думаєте, чи буде Америка взагалі робити якісь кроки для того, щоб покарати Росію? Тому що от були санкції.
Ніколи не буде робити цього Америка. Америка буде жити так, як їм зручно. Вона буде дивитися, як в нас вигоду взяти, як в них вигоду взяти. Кожен сам за себе.
Трамп то така людина, що невідомо, як що йому в голову встрілить. Росія вигідна всім, бо політика. Але я би хотіла, щоб дуже покарали їх. Щоб наша, кажу, наших стільки хлопців, дітей загинуло, чоловіків. Це має бути зло наказане, має бути.
Це не дивно, це можна очікувати чого завгодно. Дуже прикро. Але я надіюся, американці не підтримують свого президента і ще зміниться.
А як думаєте, чи взагалі Америка щось зробить для того, аби покарати Росію? От були санкції, зараз не зрозуміло, яка їхня доля.
Це поки що все в такому руслі рухається, що важко зробити висновки. Ви подивіться, яка різнобічна інформація нам надається. І в результаті ми дізнаємося про це, напевно, набагато пізніше, ніж хотілося б. На сьогоднішній день зробити якесь е, судження з цього приводу я не можу. Як президент, певна річ, мене він дивує. Я, я так бачу американців теж.
Росія повинна бути покарана за ці злочини. Ну, політика Трампа, що, а що було взагалі очікувати? Там і так було ясно. Республіканці є республіканці, це далеко не демократи. В Трампа якась така неоднозначна політика. Вроді би, з одної сторони, ото, що він гальмував допомогу Україні, всяке таке, але якби ще би обіцяв санкції ж посилити проти Росії. Так що там однозначно як такого нема. Можливо, буде навіть і скорше, а от коли демократи будуть при владі, це би було б вже сто відсотків.
Такі думки лунають у Львові. А ви дивіться нас на ютуб-каналі «ГОВОРИТЬ Великий Львів» та читайте в одноіменному телеграм-каналі.